Всіх. Вони мали в трьох реченнях план абсолютної перебудови суспільства. Вони мали в трьох реченнях план власної перемоги. Ці речення збуджували, ці речення були символом, вони були святинею, вони були великою абстракцією і вони означали щось надзвичайно конкретне, як і положено означати символом і святинею. Вони хотіли знищення приватної власності на засоби виробництва. Вони... <clears throat>
Землю крестьянам.
Що-що?
Землю крестьянам.
Фабрики, заводы.
Да, ну це само собою, да.
Рабочие.
Фабрики крестьянам, землю робочим.
А владу рабочим.
Мерседес квар'єту. І <clears throat> у них це було уже в маніфесті Комуністичної партії. Вони хотіли всю владу разом. Тобто нам не потрібно, вважали вони, от всієї цієї державної надбудови, нам потрібні ради робітничих, селянських і так далі депутатів. І це, крім всього іншого, що це гасло, так це іще і важлива інституція, яка могла замінити тимчасовий уряд. Зараз у нас такої інституції немає, а у них була. Петросовет – це така штука, яка була сформована з 905 року, і потім про неї до 1917 року мріяли, що от є делегати від заводів, делегати від військових частин, делегати від кораблів, від матросів, делегати потім уже від селян, бо спочатку селяни ніякі не передбачалися. І оце все формується, і це та інституція, яку уже всі знають, про яку вже 11 років всі мріяли, яка от знову постала, яка є альтернативою тимчасовому уряду. І оця от інституція, вона конституйована в очах великої кількості суспільства, вона може замінити тимчасовий уряд, і ми можемо висунути гасло. Вся влада Петросовету, ну принаймні в центрі. Вся влада, геть тимчасовий уряд, вся влада Петросовету. Зараз ми можемо сказати, геть тимчасовий уряд. Яценюка, Турчинова там і так далі. Вся влада кому?
Нарнію.
Кому?
Нарнію.
Нарнії.
Євромайдан.
Ну, як мінімум, патріотівці з цим не погодяться. Вони скажуть, вся влада...
Лавров.
А?
Лавра.
<laughs> Да. Це можемо сказати ми. Вся влада лаврам. Могли б раніше казати, вся влада Майданом. Але зараз уже, скажімо, цього вже недостатньо. Немає тої інституції, яка виглядає авторитетно в очах значної кількості суспільства, яка би могла би це замінити.
Це не сформована ця штука. Завданням продовження революції є сформувати оцю штуку. Цей аналог Петросовета. Безумовно, що ми вже не можемо висунути гасло «Вся влада разом». Тому що для нас це не являється нічим. Для нас, навпаки, це являється ворожим символом. Але чому тоді? Де той конвент, конституанта, де воно що? Що означає от народ, це занадто абстрактно. Що означає та інституція, якій ми би хотіли би передати владу, заради якої ми маємо зробити революцію, заради якої ми маємо повалити міністрів-капіталістів. Нам в голову цього не приходить автоматично. Тоді, в 1917 році, нікому не потрібно було пояснювати. Всі вже це знали. І ще до 1917 року чому вся влада? Тобто у них були 3-4 гасла, зрозумілі всім. У них була інституція, на яку можна було натягувати владу і яка могла протидіяти тимчасовому уряду. У них був власний символ віри, у них була офігітельна мрія і був образ суспільства. Вони всі ці мріяли. По снам Віри Павловни і «Що делать Чернишевського». Вони по «Капіталу» Карла Маркса, який ніхто не прочитав, але кожен до нього торкався і розумів, що він торкається до п'ятикнижжя Моїсеєвого, і що це щось таке от. Оце освятиння, там все, я не знаю, але там все написано. Там є це авторитетне джерело. У них було авторитетне джерело, гасло, інституція. Тобто у них були всі складові перемоги. Був суб'єкт перемоги. У нас суб'єкту перемоги ще немає, і це нам потрібно в стислі терміни все зробити. У нас є певні ідеї на цю тему, і ми зараз інтенсивно цим займаємося, але це поки що тільки наші ідеї. Вони не сприймаються всіма іншими групами. Будемо сподіватися, що всі інші групи їх будуть сприймати. Є ще одна проблема, яка стоїть перед нами. Це те, що ми змушені з вами, і ми, і українське суспільство в цілому змушено вирішувати одночасно завдання 19 століття і завдання 21 століття, і ці завдання одне одному протирічать. Скажімо, збереження територій – це завдання 19 століття. Ці проблеми стояли перед націями тоді, коли вони тільки з'являлися. 19 століття – доба національних революцій, виникнення національних держав, територіальні суперечки, зазіхання і так далі. 19, перша половина 20 століття пройшло от в цьому чудовому процесі.
Ми з вами, як би ми не любили уряд, ми розуміємо, що жодна група, жодний там, умовно кажучи, правий сектор, жодне братство, і ми всі разом взяті не здатні вести сьогодні систематичної антисепаратистської роботи на сході і півдні України. А мусора, які б вони погані не були, СБУшники, які б вони не були жалюгідні, українська армія, яка б вона не була слабка, і бюрократія, проти якої ми протистоїмо, вона цю роботу вести здатна. Хоч якось. Розумієте, щоби всього цього не було би. Де би зараз була би Москва і її ці. Тим не менше, вони здатні домовлятися з Заходом хоч про що-небудь, вони здатні заарештовувати хоч яких-небудь сепаратистів, вони здатні хоч якось придушувати оцей от процес, який там відбувається. А ми з вами іще не здатні на сьогоднішній день. Якби ми жили уже на повному серйозі, вже ситуація в Україні переросла би в 21 століття, нам би було б наплювати на бюрократію і завдання, на території і так далі, ми би опікувалися вже іншими речами. І нам зараз треба думати про другу хвилю революції, проти тих, хто, в принципі, всяк так захищає цю територію погано, неефективно, але ми би не могли би і так. Українські громадські організації, українські революційні групи іще не здатні вирішити важливих завдань перед собою. Ми маємо все ще слабке суспільство. Все ще слабке суспільство. Партизанки в Криму на сьогоднішній день немає. І підняти партизанку потім буде дуже важко. І ще ніхто із сепаратистів толком, за рідкими виключеннями, за одиницями, і ще серйозно не постраждав від українських патріотів. От один ексцес був в Харкові, де наші брати-патріотівці, оборонці Римарської, завалили двох москалів і там кількох поранили. Але оце от і все поки що. І потім їм довелося з Харкова тікати після цього. Тобто ми здатні на сплески, на систематичну роботу, на таку систематичну роботу, яку проводять, наприклад, ісламістські громадські організації на тих територіях, де вони представлені, і на тих територіях, за які вони борються, ми з вами іще не здатні. І нам це треба розкручувати. Отже, нам треба валити уряд з одного боку, і з другого боку ми змушені сподіватися на цей уряд. Це, безумовно, гальмує дуже сильно революційний процес. І Скажімо, вирішити оцю от проблему ми зможемо тільки тоді, коли будемо мати достатньо сильне суспільство. Суспільство – це абстракція. Насправді ми повинні мати достатньо сильні бригади, угруповання, які будуть це робити. Які будуть це робити з релігійним завзяттям. У кожного угруповання, яке сьогодні є, у нас в тому числі, є багато чим займатися, окрім національно-визвольної боротьби і окрім війни за віру. Рекет, перерозподіл там неправедно здобутого, там, з'ясування стосунків, прибивання якихось чиновників, домовленості з якимись тими чи іншими державними інституціями заради майбутніх грошей і так далі. Цей процес, який сильно затягує. І він затягує сильно всіх. Всі зараз займаються здобиччю, всі притомні люди зараз кинулися здобувати. Займатися паралельно з цим процесом національно-визвольною боротьбою можуть собі дозволити тільки ті люди, у яких це дуже сильно в ідеї, у яких структура групи, структура спільноти і природа функціонування спільноти така, що вона змушує їх займатися цим ділом. Що вона змушує їх займатися цим ділом. Коли люди живуть з національно-визвольної боротьби, а не з рекету. Коли люди живуть не тільки вірою, але в тому числі і з війни за віру. Коли саме війна за віру і національна визвольна боротьба сама по собі годує своїх бійців. Для того, щоб це було, недостатньо ширки, яка вариться сьогодні в КМДА, недостатньо бухла, яке в величезних кількостях випивається щоночі на Майдані, недостатньо простого патріотичного завзяття наших братів і сестер. Для цього потрібна релігійна самодисципліна, для цього потрібна релігійне завзяття, для цього потрібна релігійна самовідмова. Будь-яка релігія тримається на жорстокій самодисципліні і на самовідмові. Найближчий приклад – Афганістан. Ми з вами бачили, як після уходу радянських військ піднялися всі ці от бригади, там Ахмадшаха Масуда, Дустума, і ім'я їм було Легіон, які займалися справами між собою, і вони були здатні відбивати свої клаптики території, захищати свій бізнес, захищати наркотрафік, але не здатні були ставити перед собою жодних масштабних завдань. І от бандити боролися з розбійниками між собою, поки не виник Талібан, який виник зовсім не на основі бандитів і розбійників, який виник на основі школярів і студентів. І от школярі і студенти в найкоротші терміни, буквально за рік, виявилися в умовах Афганістану серед дуже злих людей, які звикли вести війну все своє життя, виявився самою ефективною структурою. І оця от сама ефективна структура Талібан захопила всю країну і поставила собі завдання далі розповсюдження на Пакистан з одного боку, на центральноазіатські, оці бувші радянські республіки, на Ферганську долину, на створення великого халіфату. І потім вони отримали поразку від американців, але американці уходять з Афганістану, а таліби з Афганістану нікуди не уходять. А таліби знову приходять. Це та річ, яку неможливо знищити. Це та річ, яка приречена на перемогу. І всім зрозуміло, що ні Достум, ні рештки бригади Ахмадшаха Масуда, ні Хамід Карзай, ніхто не зможе цьому протидіяти. І вже не може цьому протидіяти. І що вони будуть завжди. На чому будується успіх Талібану? На релігійній самодисципліні, на самовідмові, на самозапереченні, я б навіть би сказав би. Піст, молитва, п'ятиденна, між іншим. Як себе примусити п'ять разів, п'ятиразово, як себе примусити 5 разів на день молитися, я не знаю. А вони таки примушують. На <clears throat> чисто релігійній солідарності і на любові один до одного. І на фанатизмі, на відданості своїм святиням і своїм символам. Це те, що має виникнути в Україні. Це те, що має виникнути в Україні. До тих пір, поки це в Україні не виникне, у нас будуть великі проблеми. Мусора завжди перемагають. Контрреволюція завжди перемагає гайдамаків, що б там не було. У нас була руїна і чудовий період гайдамаччини, який продовжувався десь років більше ніж 80 в історії. І всі ті чудові хлопці, всі ці герої, звитяжці і розбійники програли. І програли кому? Ватникам тогочасним. Хер знає кому. Набрали в центральних областях тодішньої Московії абсолютно опущену публіку, відірвали від сахи, люди, які не здатні були ні на самостійний вчинок, ні на самостійну постановку задач, сформували їх в полки і задавили всю Гайдамаччину, а потім задавили всю шляхту в Польщі, і вони перемагають. Бо це завжди перемагає. Система завжди перемагає.
До тих пір, поки вона не стикається з релігійним фанатізмом і з релігійною структурою свідомості, і з релігійною структурою спільноти. І з релігійною структурою спільноти. Це те, що має бути зроблено в Україні. І тільки це те, що продукує символи і святині. Це те, що стоїть на символах і святинях. Тільки в такий спосіб. Тільки в такий спосіб. Ми бачимо, що це мейнстрім сьогодення. І от цей мейнстрім сьогодення ми маємо якнайшвидше війти і побудувати це діло у себе. Побудувати це діло у себе. Іншого не буде. Україна – це прикордоння. Тут завжди ми будемо місцем зіткнення великих сил. Українці завжди мріяли відсидітися в тилу, і фронти обох світових воєн в результаті проходили через Україну. Нікому не вдалося відсидітися. І основні репресії в Україні, і два голодомори в Україні, і всі розкуркулення в Україні. І зараз в Україні ми думали, що обійдеться нарешті без війни, була досягнута незалежність, так війна нас дістала. І буде діставати. Завжди. Це прикордоння. Тут ніколи не буде працювати, тут ніколи не будуть працювати стабільні форми. І для того, щоб мати успіх і мати перспективу, ми повинні робити тут Талібан. Без Талібану нікуди не дінешся. І от те, що ми зараз збираємо, це медресе. Це от ті медресе, з яких і виліз, і виповз Талібан свого часу. Єдине, що на відміну від просто лекцій і звичайних проповідей, кожний учень медресе, чому вони перемагали розбійників і людей, звиклих до війни? Дисципліна медресе. Звикли зубріть, звикли відповідати мулі, звикли молитися 5 разів на день і звикли сприймати це діло серйозно. Ми з вами все ще не звикли, і над цим ми сьогодні працюємо. Це має бути спільнота осягнення. Це має бути спільнота осягнення. Мені днями там ми працюємо по одному регіону дуже плотно, беремо участь і в придушенні місцевого сепаратизму, і в інтригах, пов'язаних з місцевими виборами. Таке інше. От я доводилося розмовляти з одним старим знайомим. Це такий один з яскравих представників міжнародної злочинності. Зараз він уже не вбиває сам. Це він закінчив робити в 90-х. Він вже мільярдер. Така серйозна група, яка поки що ще не в пріоритеті, але, мабуть, буде все-таки працювати на Росію. І І от я іще раз звернув увагу на те, як спілкується ця людина. От ця людина, все, що вона має, свої мільярди, свій вплив в кримінальному середовищі і у владі, свою можливість впливати на людей, пригнічувати людей, примушувати їх робити те, що їм нафіг не потрібно. Все це тримається навіть не на пострілах, не на тому, що він багато вбивав, і не на тому, що його люди багато вбивають. Це був просто вечір таких от спогадів, як вони ще в 90-х там була свого часу війна, і це були спогади, <clears throat> як робилися замахи на наших, як робилися замахи на їхніх. І <clears throat> я багато згадав із своєї молодості і прояснив для себе багато моментів по деяких загиблих товаришах, по деяких їхніх загиблих, і як воно все це організовувалося. Насправді, бо ніколи ж не маєш абсолютно 100% інформації, завжди цікаво послухати протилежну сторону, як воно було тоді. Так ось все це тримається на мистецтві спілкування. От здатність спілкуватися. Коктейль із душевності і загрози. Дуже важливий. Ти розмовляєш з людиною, яка може тебе вбити, і яка вже багатьох людей вбила. Ти розмовляєш з людиною, і ти змушений слідкувати за базаром, тому що за базар можуть зачепитися, і це може призвести, неправильно сказане слово, може призвести до війни. Або до великих проблем, як мінімум. І в той же час це велика душевність, ти відчуваєш, що ти розмовляєш з братом, майже з родичем. Ну, принаймні на 10-й хвилині спілкування таке враження створюється. Це бекграунд, який стоїть за людиною. Що таке мистецтво спілкування? Мистецтво спілкування – це можливість організувати дуже багато розумових і душевних сил на вплив на людину. Це те, чому неможливо навчитися на курсах якось підвищення відповідної кваліфікації. Це те, що виноситься з собою з попереднього життя. Це те, що виноситься з попереднього життя, з усього цього попереднього досвіду, попередніх небезпек, попередніх помилок. І це здатність організовувати суспільство навколо себе. Це людина осягнення. Тут мені доводиться стикатися з людьми осягнення. Не з дрібними, скажімо, бандитами, а з бандитами, які здатні от організовувати процеси від Лондону до Москви, якісь там складні от кримінальні процеси, переважно своїм язиком.
Переважно своїм язиком. Самого язика недостатньо. За язиком має бути багато, скажімо, надбудовано різноманітних речей, але це дуже важливо. Спільнота осягнення має бути створена. Ми можемо конкурувати з системою тільки в тому випадку, якщо будемо розумніше за систему. Якщо будемо проявляти більше волі і довше, ніж здатна проявляти система, ніж здатна проявляти бюрократія. А це спільнота осягнення. Для того, щоб вона була, це недостатньо власного досвіду. Це має бути школа. Спільнота – це школа, крім всього іншого. Вона виконує цю функцію.